Дивіться в сьогоднішньому відео. Гайтана, яка мовчить про війну, виступила у Бішкеку з російськомовною програмою та обурила українців. Також усміхнена і в елегантному образі Кейт Міддлтон з'явилася на публіці з донькою Шарлоттою. І наостанок дно давно пробито, путіністку Лоліту зацькували в Російській Федерації. Що сталося? Це Марс та зірки. Поїхали! Зірка української естради 2000-х, співачка Гайтана провела сольний концерт на сцені Бішкеку у Киргизстані. Виконавиця заспівала свої російськомовні хіти, обуривши українських шанувальників.
Ничего нет важнее, чем любовь. Мой милый, я его хочу. Самый лучший, он мой волшебник, он мой клад, самый вкусный шоколад.
Відео виступу Гайтани поширили у мережі. На афіші співачки йдеться про сольний виступ, оминаючи увагою треки українською мовою, які так і не прозвучали. Раніше артистка обрала тишу у соцмережах, не згадуючи про війну в Україні. Крім того, від початку повномасштабного вторгнення Гайтана проживає за кордоном. Вибір, як мінімум, незрозумілий. У соцмережах співачки про це тиша. В описі концерту про українські хіти навіть мови й не йде. Коли ти можеш бути дівою лише в тотальному мовчанні, йдеться у дописі Музвару. Українці поділилися власною думкою. Це дуже й дуже сумно. Людина, яка співала українською, коли це було непопулярно, і зараз, коли потрібно підсилювати, робить такий зашквар. Іронічно, що коли було тотальне зросійщення українського шоу-бізнесу, Гайтана одна з небагатьох співала українською мовою, а виявилася повалій 2.0. То допис російською, то після цього давайте спілкуватись мовою любові, а є артисти, хто у прифронтових зонах для хлопців виступав, чи хоча б у шпиталях для військових, а від Гайтани щось тільки зашквар. Також нагадаємо, що у червні цього року Гайтана виклала пост російською мовою, чим обурила фанатів. Свої дії вона пояснила тим, що її рідні спілкуються різними мовами – українською, російською, німецькою, англійською та французькою. Я люблю і поважаю, і обираю людей для себе тільки завдяки їх вчинкам, написала зірка. Деталі в одному з наших минулих відео, по ссылці у кутку екрану. Друзі, а що стосовно вчинків Гайтани, думаєте ви? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво прочитати. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Кейт Міддлтон вдруге з'явилася на публіці після новини про боротьбу із раком. Вона відвідала фінал чоловічого Вімблдону 2024 спеціально, щоб власноруч передати нагороду переможцю.
The French, and a huge round of applause here as Her Royal The Princess of Wales and Princess Charlotte take their seats in the front row of the royal box. And it is a royal box that includes some of the greats of the world of tennis and also some pretty high profile film stars as well. Tom.
А за компанію із собою принцеса взяла 9-річну доньку Шарлоту та молодшу сестру Піппу. Майбутня королева-консорт була усміхненою протягом усього змагання. Її зустрічала публіка бурхливими оплесками. Про відвідини заходу Кейт Міддлтон повідомила в соцмережі X. «Приємно повернутися на Вімблдон, ніщо не може зрівнятися з чемпіонатом», написала вона. За приз між собою змагаються іспанський чинний чемпіон Карлос Алькарас і ветеран Новак Джокович. Як повідомляє Daily Mail, вони зустрілися з зірками тенісу, серед яких була 21-річна Ема Радукану, перед тим як зайняти свої місця в королівській ложі. Принцеса мала щасливий вигляд, вона одягнула сукню А-силуету кольору фуксії зі складками в області грудей. А зліва на ній був причеплений бантик із фіолетовою смужкою. Останнім часом Кейт Міддлтон почала надавати перевагу цьому незначному, але милому аксесуару. Завершила свій образ вона золотими масивними сережками-кільцями і браслетом у вигляді цвяха. Підбори з гострим носом та сумку її високість обрала у тон прикрасам. Дев'ятирічна Шарлота одягнула плаття в горошок вище коліна із воланами на подолі та рукавах. Дві прядки волосся її тендітно заплели в косички і зібрали на потилиці за допомогою бантику. Sky News пише, що Кейт Міддлтон є патроном всеанглійського клубу лаун-тенісу та крокету з 2016 року. Тому важливу для себе подію вона навряд чи могла пропустити. На чемпіонат принцеса прибула менш ніж за годину до початку фіналу. Її високість не прийшла в компанії принца Вільяма та двох інших своїх дітей – Джорджа і Луї. Чоловік вирушив на чемпіонат Євро 2024, що має відбутися у цей же день ввечері, і тому, ймовірно, взяв із собою старшого сина. На кадрах помітно, що у королівській ложі подивитися матч зібралися також світові зірки – актори Бенедикт Камбербетч, Том Круз, Джулія Робертс, мер Лондона Садік Хан і колишній американський тенісист-професіонал Андре Агассі. Раніше повідомлялося, що Кенсінгтонський палац зафіксував позитивні зміни у боротьбі Кейт Міддлтон з раком протягом першого місяця літа. Вона має значно краще самопочуття, хоча іноді бувають і складні дні. Друзі, чи вірили ви у конспірологічні теорії щодо здоров'я Кейт Міддлтон, пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступної теми.
Російська співачка Лоліта Мілявська, яка родом із Закарпаття, але підтримує терористичну політику Кремля, знову з'явилася на сцені після скасування через участь у голій вечірці Насті Івлеєвої. Як повідомляють російські ЗМІ, путіністка виступила на ВК-фест і потрапила в скандал. Причиною став її виступ з інстасамкою, під час якого вони виконали пісню Мілявської на «Титаніку». Як зазначила Лоліта, її напарниця дуже нервувала, виконуючи пісню наживо.
Без меня ты не увидишь сладкий сон и не забыть тебе домой берегов. С экрана ты увидишь все в моих глазах, что я испытываю чувства.
Багато користувачів мережі зазначили, що інстасамка жахливо співає, і висловили своє обурення у бік Мілявської. Це ж жах жахливий. Одна справа записати на студії якийсь трек, там все підтягнено, дороблено, а це ж наживо. Просто треш. Ну не вмовляйте нас її любити, аж вуха ріже. Після від'їзду Пугачової, які ж ви всі стали жалюгідні й убогі. Лоліта, дно давно пробито, не погіршуйте такими публікаціями ще хорошу пам'ять про вас. Співачці не соромно, деградація естради триває. Лоліта, вам не гидко, написали жителі країни-окупанта РФ. Зазначимо, раніше Лоліта розповіла, що після скандалу з голою вечіркою Насті Івлеєвої Алла Пугачова порадила їй бути розумнішою. Також артистка висловила свою думку про Пугачову, яка публічно засуджує терористичну політику Кремля, і заступилася за неї. Друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.